Усім привіт! Вітаю вас на моєму каналі Від літа до літа. У другій половині листопада сад потрібно активно готувати до зимового періоду. Листопад у нас виявився досить теплим і роботи ще можна активно продовжувати. Однак є частина робіт, які вже раніше були виконані, ті, які я виконую безпосередньо зараз, і ті, які буду ще тільки в майбутньому виконувати. Тож, як підготувати рослини до зимового періоду, аби вони чудово перезимували і на наступний рік змогли радувати нас? Якщо ви ще не починали чистити вічно-зелені рослини від хвойного опаду, то зараз ще активно можна це робити. Робимо ми чищення для профілактики хвороб і шкідників у рослин, а також для їх красивого декоративного вигляду. Погляньте, як красиво виглядає модрина японська сорту Діана. В осінній період є справжньою прикрасою саду, золотиста хвоя, красиві декоративні шишки, які в неї розміщені по гілочках. Хвоя вже частково в неї самостійно осипалась, однак вона ще досі красиво виглядає. Після обробітку мої рослини мають злегка блакитний відтінок. Це спричинено препаратом, яким я обробляла, а саме застосовувала мідь-вмісний препарат Гард. Це був вже останній обробіток в мене в цьому сезоні. Чим саме обробляти рослини залежить від того, яке було здоров'я у ваших рослин протягом сезону. Якщо профілактичний обробіток, то краще використовувати фунгіцид із інсектицидом, наприклад, Максим і Актару в баковій суміші. Якщо ж потрібно знищувати хвороби, грибки, от в мене вже були туї в цьому році дещо вражені, то краще всього застосовувати більш дієві препарати мідь-вмісного характеру. Наступною справою є зв'язування рослин на зиму. Сюди я відношу рослини, які потенційно можуть розламатися чи розвалитися від мокрого снігу і ожеледиці в зимовий період. Тим самим вони втратять декоративний вигляд і найгірше, що може статись, то вони можуть взагалі зламатися. Я знаю, багато хто не змотує рослини, і це їх особистий вибір. Я ж свої рослини змотую, використовую шпагат приблизно 2 мм товщиною. Змотування може бути різним, як прихвачую окремі ділянки на рослині, так і можу почати закручувати по спіралі. Все залежить від того, яка саме рослина переді мною.
Обрізка рослин в осінній період теж є невід'ємною частиною. Насправді всі обрізають рослини по-різному, в різні терміни, однак орієнтуйтесь безпосередньо по своїх рослинах та регіону проживання, адже на півдні, наприклад, зовсім інші умови, там тепліше і рослини інакше себе поводять. У мене в саду багато зростає рослин, я поступово роблю обрізки, орієнтуючись на те, які рослини вже готові до них. У мене є чудове відео на каналі, залишу вам посилання, кого цікавить, я розповідаю в тому відео, що і коли варто обрізати. Нещодавно обрізала свої іриси, покажу в цьому відео, як я це робила.
У листопаді уже прохолодна погода, у ірисів багато листя вже уражено грибковими різними інфекціями. І не дивно, адже йому ж на зиму потрібно відмирати, фотосинтези вже пройшли, тож можна починати обрізку. Думаю, ні для кого не секрет, як робити обрізку ірисів, однак дещо все ж таки покажу. Дуже уражене листя я прибираю з кущиків, ось таким чином, а далі у вигляді веєру обрізаю їм листя. Досить таки коротко. Чому у вигляді веєру? Тому що іриси не люблять надмірної вологи, і завдяки такій обрізці вона не зосереджується всередині куща, а скапує по краях.
Паралельно обрізаючи рослини, я за допомогою шлангу проливаю свої рослини. Так би мовити, роблю вологозарядний полив передзимній, обов'язковий для того, щоб рослини гарно перезимували. Це є ще однією важливою справою. У нас в Київській області дощів вкрай мало. Я знаю, що навіть де-інде вже випав перший сніг, який швидко розтав, у нас навіть цього не було. Покос трави також є важливим етапом. У мене різнотрав'я, тому я не застосовую більш нічого для своєї трави, окрім покосу. Роблю зріз низько, близько 2-3 см, рівномірно, аби ранньою весною все починало оживати і зростало одночасно. Низький покос допомагає траві не злежуватися під снігом і легко переносити місцями сніжну плісняву, яка може виникати.
Ще однією роботою, яку я виконую в осінній період, є прибирання опалого листя. Я це роблю в першу чергу для красивого декоративного вигляду саду. Я не люблю, коли скрізь листя. А також, знову ж таки, це допоможе уникнути розповсюдження грибків і шкідників, які можуть зосереджуватись на цьому опалому листі. Цікаво, що ще не всі чагарники повністю осипались. На пухироплідниках ще досі є невелика кількість листя, декоративного, різнобарвного. Наприклад, на задньому фоні клени вже зовсім мають голе гілля, а пухироплідники досі ще осінньо барвисті. Наступною справою є посадка-пересадка рослин. Якщо ви такі плануєте, то досі можете активно це робити. Також сміливо можна вже висаджувати цибулинні рослини. Взагалі, як зрозуміти, коли їх краще висаджувати? Найбільш оптимальним часом для висадки цибулинних є 2-3 тижні до настання стабільних заморозків. Укривання рослин на зимовий період, а також їх мульчування – це та справа, яку я ще не виконую, а лише буду в майбутньому це робити. Щодо укриття, то я використовую зазвичай агроволокно, а також затіняючу сітку. Агроволокном я вкриваю лише троянди, однак у нас клімат настільки змінився, що в минулому році я навіть його не застосовувала. Тож подивлюсь, що буде в цьому році. Затіняючу ж сітку я використовую безпосередньо вже в середині лютого. Якщо у вас такої можливості немає, то в кінці листопада, на початку грудня також можна притіняти свої рослини. Щодо мульчування, я використовую свою садову землю, це чорнозем, також можна використовувати торф. Для рослин, які полюбляють кислий ґрунт, мульча є для них же і підживкою. Застосовую сосновий опад. Кислий ґрунт полюбляють лохина, гортензії, верески, азалії, рододендрони та ряд інших рослин. Ті рослини, які полюбляють зростати в лужному середовищі, для того, щоб вони мали гарний імунітет, то саме зараз, в листопаді, їх варто підживити деревним попелом. Саме в ньому багато калію, і він допомагає їм гарно перезимувати. Які це рослини? Піони, флокси, іриси, клематиси, лілії та інші. Які ж рослини варто присипати ґрунтом на зимовий період? Це теплолюбиві рослини, лаванда, перовський, клематис і інші. Нові посадки, навіть якщо це іриси, лілейники, лілії.
Троянди, особливо якщо ви не занурювали їм кореневу шийку. Увага! Хвойні рослини ми ніколи не присипаємо ґрунтом. Максимум їх можна замульчувати, якщо це у вас нові посадки, якимось повітряним матеріалом, наприклад, суцвіттями гортензій, сосновим опадом. Ті рослини, які ми зрізали під корінь, то ми присипаємо ґрунт зверху на них. А рослини, такі як, наприклад, лаванда чи перовськія, ми можемо зробити мульчування навколо пристовбурного кола. Мульчувати і укривати рослини я ніколи не поспішаю, аби вони не запріли. Краще нехай вони будуть відкритими, аніж ми раніше це зробимо, будуть ще плюсові температури, і все це буде вимокати, замокати, пріти, і тим самим виникатимуть хвороби. Мульчувати таким чином свої рослини я починаю, коли вже буде більш-менш стабільна мінусова температура, приблизно мінус 2, мінус 3 градуси. Дякую всім вам за увагу. Сподіваюсь, відео було цікавим. Можна ще все продовжувати робити, готувати рослини до зимового періоду, і вони успішно перезимують. Успіхів і натхнення всім вам!